Друзі, всім привіт! Я дивлюся, що в моїх петуніях знову з'явилися пуп'янки. І їх треба безжально повидаляти, тому що якщо їх не пообсмикувати, буде слабенький кущик. Я дивлюся, це буде лимонного кольору. Я її без квітів купувала, тому що мені сподобався сам, ну, сам по собі кущик гарний такий. Всі вони гарні, але просто цей мені щось так душу запав. Мені не важливо було, якого кольору він буде. Так що я зараз займуся общіпуванням ось пуп'яночків. Жалко, не жалко, а щоб кущ був гарний, треба пообсмикувати все, поки не сформується кущ великий. Тоді буде петунія цвісти до осені і радувати нас. Я спочатку думаю, та може не треба, але ні. Щоб воно було гарно все, треба його до ума довести. Так що ці два кущики також я ось обсмикала. Уже полила їх. До речі, там, де цвіте петунія, там я е, е, пообривала просто ті квіти, які вже відцвілися. Так що, думаю, буде нормально. Зараз так общипаю. Все, ніби справилася. Зараз ще достану оцей кущик і також общипаю його безжально. Все, зняла його. Зараз також пообриваю ось ці суцвіття. Вони политі петунії, вони дуже люблять, щоб вони прямо аж мокрі були. Вони, ну як, без поливу вони гинуть. Надо слідкувати, щоб завжди у них було мокро. Я поливаю інтенсивно, щоб аж вода з піддона виливалася. І, ну, дуже часто поливаю. Дивлячись, правда, яка погода і в який ґрунт посаджені вони. Е, якщо в звичайну землю, то рідше треба поливати, а якщо посаджені таке, ніби в торф'яну, то треба буде частіше поливати. Ну, я не чекаю, поки вони починають листя опускати чи Там, як кажуть, вуха вішати. Ось ще пропустила пуп'яночок. Тут все цю також обсмикала, буду зараз дивитися, ніби немає. Зараз повішу її назад. А в цій петунії зараз буду обдивлятись, де відцвілися, а де не відцвілися. До речі, бджілка ось прилетіла. Де відцвілися, треба їх повиривати, ці квіти, щоб пишніше і довше цвіла квітка. Ось бачите, ось сухенький вже, відходить легко. Ось, я їх вириваю. Ось пов'яла так, ось, раз і вирвала. Вона вже не цвістиме. Ось у кущику ще дивлюсь, раз і вийшла. Ось суха квіточка також. І так роблю з усіма. Кожна квітка потребує, та не тільки квітка, і рослинка, належного догляду, щоб вона радувала вас довго. Зараз обійду ще з цієї сторони, подивлюся. Ось ще є зав'явша. Так пообриваю усі квіти, які зав'яли. І буде, і буде гарний кущик, який буде квітнути аж до морозів. Ось іще в кущеві є. Зараз доберусь до неї. О, добралась. Пороздивляюсь уважно. Ось зів'явша також квіточка. Де, можливо, і пропущу. Я до цих квітів дуже часто заглядаю, мені подобаються вони. До речі, аромат петуній неймовірний. Ось уже нарвала цілу жменьку з цього кущика квітів, які відцвілися. Зараз іще продивлюся. Ось іще є. Якщо пожаліти кущик і не пообсмикувати, то він буде радувати ваше око не дуже довго. Ну, це для, для любителів таких квітів. Так що, ну ніби ось іще один. Треба дуже уважно дивитися. Зараз, зараз ще буду знімати Ті, що в кашпо висять, і також буду продивлятися. Ця квіточка ніби нічого. Зараз продивлюся, може, які квіти тут і зав'яли. Я недавно їх общипувала. Зараз буду дивитися, ось є. Ось є квіточка, яка зав'яла. Зірву її. Ось. Вони, гляньте, які шикарні. Да? На сонечку трошки побули, трошки, як би сказати, вигоріли. Ось. А так взагалі дуже яскраві. Ось іще квіточка зів'явша. Буду дивитися ще. Ну, ще, ще там декілька вазончиків стоїть, щоб пересадити. Ось намочили, вони стоять у тазку з водою, щоб набрались водички, і далі будемо пересаджувати ще ті квіти.